Всім привіт! Я твій тренер Юрій Григор'єв, і це три статичні вправи для стрункого тіла. Зараз ми будемо робити кожну вправу одна за одною. Кожна вправа будемо тримати статичне навантаження на протязі одної хвилини. Перерва між ними буде п'ять секунд, щоб перейти. Це буде відтискання в статиці одна хвилина. Присідання стілець, стульчик буде одна хвилина. І в планці ми теж постоїмо одну хвилину. В сукупності три хвилини. Ви приготувалися? Все, що потрібно, це слідкувати та робити як тренер. Готові? Поїхали. Вмикаємо таймер. десять секунд. Ми готові. Таймер запускається. Приймаємо упор лежачи. Максимальне навантаження. Let's go! Тримаємо, дишимо, стабілізуємо м'язи попереку, шийний відділ сильно не прогинаємо ні праворуч, ні ліворуч. Стабілізуємось і тримаємо. Дишимо вільно. І передаю привіт всім, хто каже, що хвилинка – це дуже-дуже мало. Тримаємо. Ваше тіло стабілізується. Ви стаєте більш стрункішими. М'язи-стабілізатори тут класно працюють. Тримаємо. Тримаємо, тримаємо, тримаємо.
Halfway there.
Це тільки тридцять секунд пройшло. Як ваші почуття? Ха-ха! Тіло, тіло відчуває навантаження. Це дуже круто. Дуже круто. Стаємо. Стаємо. Ми можемо це. Я вірю в вас. Тримаємо, тримаємо. п'ятнадцять секунд залишилось. чотирнадцять, тринадцять, дванадцять, одинадцять, десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один.
Ten seconds.
Видих. п'ять секунд для того, щоб перейти на іншу вправу. Стілець. Ми присідаємо до кута дев'яносто, сідаємо, щоб навантажити, ми виставляємо ручки вперед і тримаємо. Тримаємо обов'язково. Носочки йдуть від себе, навантажується біцепс бедра, квадрицепс, колінний суглоб. Стабілізація, стабілізація, стабілізація. Дуже круто, коли ваше тіло стабілізується. Тримаємо, тримаємо, дишимо, дишимо. Кому дуже легко буде в вправі, може ще піднятися на ваші м'язи ікроножні і потримати в такому.
Halfway there.
Пройшло тридцять секунд, тримаємо, молодці. Тримаємо, не здаємося, ніхто не здається, ніхто не здається. Молодці, тримаємо, тримаємо. двадцять секунд залишилось, і у нас наостанок буде всім улюбленіша планка. Будемо робити планку. Тримаємо десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один.
Ten seconds.
п'ять секунд між Rest.
Rest.
Відпочиваємо. Приходимо на планку. Пам'ятаємо, тут обов'язково наш поперек приподнятий.
Last round.
Робимо видих, навантажимо наш прес, навантажуємо, голову сильно не прогинаємо і стоїмо. Стоїмо, стабілізуємось, стабілізуємось.
Дихаємо. Вдих, видих. Стаємо молодці. Можемо, можемо, ви все можемо. А ще більше ви можете саме зі мною, тому що тренер Юг качає в будь-яких умовах, приводить вас до гарної стрункої форми. Так що, якщо є якісь питання, задавайте, коментуйте, пишіть, ставте лайки обов'язково.
Halfway there.
двадцять секунд залишилось. Тримаємо. Ми можемо. Можемо, можемо. Тіло стабілізується. Це дуже круто.
Ten seconds.
Включайтеся. десять секунд. дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Повільний видих.
Done.
Well done. Ми зробили це. Напишіть, будь ласка, вийшло у вас з першого разу чи як. Всім бажаю мира, здоров'я від тренера Юг.
Юві.